Так, будемо уважні. Вірш на сьогодні. Пророк Йоїля, друга глава, четвертий вірш. Свідки Єгови бігають як коні. Так будуть вони бігати, як бойові коні. Свідки Єгови бігають по всіх напрямках, виконують свою службу. Вони не тікають з бою, але по повелінню Господа збільшають стрімкий біг, біг свій. Свідки Єгови завжди є занепокоєні тим, щоб вони могли виконати все, що є в їх силах. Господь у своїм слові предсказав старанність у його службі. Він уподобив своїх вірних працівників бойовим коням. І це є само собою сильним доказом того, що слуга повинен приложити свої найлучші старання у цей день гарячої битви. Працівники в полі служби вельми побільшили години праці. Деякі ж на перших порах вважали для себе неможливим носити з собою фонограф. Але тепер вони навчилися тому, що ця ноша легка, коли це робиться на служення царю, тобто Ісусу Христу. Подібно до бойових коней вони йдуть в бій з великою радістю. Якщо хто бажає озиратись позад себе і рухатися помаленьку вперед, то нехай він це робить. Всі, що дійсно люблять Бога, поступатимуть так, це, я, це, як це, по їх розумінню, найкраще відповідає волі Бога. І якщо вони можуть збільшити число робочого часу, то вони це з радістю робитимуть. Коментар взятий з Вартової башти номер дванадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так бачимо, як проходила проповідь Євангелія Царств на святкування всім народам.
Тобто тут пророк Іоїль уподобляє цих працівників проповіді Євангелія Царств, що вони бігають як коні, бойові коні. І вони, каже, не тікають з бою, коли нападають релігіоністи, чи комуністи, чи атеїсти, котрі не признавали вістку від імені Бога Єгови. Вони збільшали свої сили, старання для того, щоб видати то свідоцтво Богом установленим порядком, якому прийшов час подати свідоцтво на свідкування всім народам. Отже, свідки Єгови завжди є занепокоєні тим, щоб вони могли виконати все, каже, що в їх силах було, до зрозуміння про волю Божу, про замір Божий. І Господь у своїм слові, Він предсказав цю старанність через пророка, що так буде зроблено, і так було зроблено. І тому він уподобив цих вірних слуг, котрі будуть виконувати, бо пророк пророкував, будуть виконувати. Ми вже говоримо, виконали цю роботу Євангелія Царств на свідкування всім народам, чого й була Друга світова війна. То ці вірні вподоблювалися цим бойовим коням, і це, каже, само собою доказує сильним доказом, що слуга повинен приложити найлучші старання у цій гарячій битві, духовній битві. Бо, як сказав апостол Павло, наша боротьба не проти крові плоті, но проти начальств, проти мироправителів тьми віка сего, проти злоби духів піднебесних. Отже, працівники, які були в полю, духовні працівники з духов, в духовнім бою, то вони старалися якнайбільше виробити ці години праці, і проповідь пройшла по всій землі на різній мові. Особливо з тисяча дев'ятсот двадцять другого року до Другої світової війни виконана ця праця з досить високою активністю. І коли цей період праці Закінчений був Другою світовою війною, то настав час проповіді виробити кінець, за котрий сказано, коли проповідано буде Євангеліє Царства на свідкування всім народам, тоді приходить кінець. Після чого кінець почали виробляти, як бачимо, після Другої світової війни всі програми, всі сили, ну, як Папа Римський об'явив, коли ще війна йшла, але з ділом Божим вже, з народом Божим покінчили, то вони вже сказали, заключаємо мир і безпеку. І ось ми бачимо, коли вони з того часу, після Другої світової війни, заключали мир, безпеку, тони бумаги на мир списали, но миру не досягнули і безпеченства народ немає. Наоборот, все більша гроза, угроза поступає для жителів землі. Тоді, коли виконувалася праця проповіді Євангелія Царства на свідкування всім народам, і щоби з точністю передати теократичним порядком проповідь Євангелія Царства, то уживалися фонограф... фонографи. Тобто спеціальні були видані ті такі, якби, магнітофони, котрі вони включали на площадях, де більший здвиг народу був, і так видавалася проповідь централізовано від теократичного порядку. Після Другої світової війни дещо було вживано і в нас, щоб повідомити про кінець. Тобто, коли Єгова підняв після Другої світової війни остаток Церкви Христа продовжити роботу по пророцтву, то теж на наших участках вживалися магнітофони і слухали на автобусні, на вокзалах, на площадях, де тільки могли, то про кінець, про остаточне повідомлення до жителів землі було також це зроблено в малій мірі, скільки було дозволено або можливо. Тому ми бачимо, що якщо вначалі десь комусь було важко привикнути до цього, але опісля, коли вжитки вони були силою Божою, щоби таким чином в точності передати проповідь, котра неслася в книгах, брошурах, журналах, то це передавалося через ці фонографони або магнітофони в наш час.
То це був той бій, котрий тут каже, подібно до бойових коней, вони йдуть в бій з великою радістю. Тому що дійсно ми були впевнені, і як ті проповідники в минулі часи, що ця вістка від імені Бога, а не від імені чоловіка. І якщо стояла якась угроза, то наша позиція по накреслому пророцтві була подана прикладом Єремії, двадцять шоста глава, що коли Єремія проповідував про знищення Єрусалима, то йому угрожали смертю, що якщо він ще буде далі проповідувати, то смертний приговор тобі. І коли він продовжував, подібно як ці бойові коні, каже, продовжував цю роботу, то ми бачимо, що його піймали вже нищити. А він їм далі повторяє. Господь післав мене сказати в вуха ваші і справте злі діяння ваші. А щодо мене, якщо ви хочете нищити, то ви берете невинну кров на свою голову. То ми бачимо, що вони побоялися і зупинилися. Тобто він правду говорив, і правда брала верх. Але коли Урія говорив, уже не методою і способом Божим, тобто позицію не виробляв таку, як Єремія, тільки вчувши його, бажає знищити, то він утік із тої роботи теократичної, котра в точності передала вістку від імені Бога про загибель, про Армагеддон, який станеться із тими, котрі не послухаються Божої вістки. І за те, що він утік, його догнали і вбили. І сказали, ти, якщо правду казав, ти чого тікав? Єремія правду казав, не тікав. І ми, коли правду говоримо, то ми далі повторяємо про виконання Божого заміру по пророцтву, згідно часу. Тому всі, що люблять, каже, Бога, вони поступають так, як розумно, як найкраще, щоби виконати волю Божу, Божого заміру, но не людського. І так показує, що така робота збільшалася з великою радістю.
І ми сьогодні щиросердечно вдячні Єгові з великою радістю за те, що Він відкрив нам і дав нагоду розуміти і бачити іменно цю виконану працю на даний час по теократичному методу, як це Ісус Христос робив і Його вірні апостоли.